Наступний лайфхак – це зміна свого місця призначення. Коли ви тільки переступили поріг свого будинку після роботи і сідаєте на диван, все скінчено. І зі мною це було постійно, доки я не зрозуміла, що це просто вбиває мій кожний вечір. Я йшла з роботи, кидала сумку на стілець, падала на диван. Всього п'ять хвилин я зараз відпочину, казала я собі. А через три години я все ще лежу на тому самому дивані і дивлюся Інстаграм або ж третю серію якогось серіалу на Netflix. Є дослідження, яке показує, що наша поведінка базується на повсякденному оточенні. І я зрозуміла, наскільки це правда, коли одного разу я записалася на йогу на двадцяту нуль нуль. Я і закінчила все, що мала зробити на роботі, і могла піти з роботи о вісімнадцятій, але мені не вистачило часу, щоб з'їздити додому і назад. Тому я просто залишилася в офісі, відкрила свій ноутбук і почала працювати над каналом на YouTube. Того вечора за дві години я зробила більше, ніж за кілька тижнів, плануючи працювати над ним після того, як повернуся додому. І тоді до мене дійшло. Не боріться з диваном. Просто уникайте його. Беріть з собою свій спортивний одяг, йдіть на тренування одразу після роботи. Візьміть свій ноутбук в кафе і попрацюйте над тим проєктом, який так довго відкладали. Головне – перехопити себе до того, як ти потрапиш в те оточення, яке запускає твою рутину вечірнього нічого не роблення. Зміна місця, куди ти йдеш одразу після роботи, змінює і те, що ти будеш робити весь вечір.